Всім привіт! Рада вас вітати на цьому відео. Сьогодні, як і обіцяла, буде розбір фарби Refectocil. Взагалі, вважаю, що ця фарба реально недооцінена в нас на ринку, тому я вирішила створити це відео, щоб розказати вам про неї трішки детальніше. Взагалі, сьогодні буде розбір кожного з кольорів, як я їх міксую, як я їх використовую в чистому вигляді, для яких категорій клієнта я обираю той чи інший відтінок. А ще той, хто додивиться до кінця, буде дуже приємний бонус. Ось. Тому погнали розбирати. Взагалі в лінійці є 9 кольорів, але ті кольори, які я використовую для брів, їх всього 5. Це світло-коричневий, коричневий, графіт, каштан і червоний колір коректор. Взагалі можна взяти, наприклад, тільки каштан або тільки червоний, і їх достатньо, щоб створювати і додавати в мікси трішечки червоних відтінків. Ось. Почнемо наш розбір з світло-коричневого. Взагалі дуже цікавий колір. Мені подобається, що це такий базовик, але він все-таки йде в тепло. І це треба розуміти, коли ми накладаємо саме на теплу базу, бо він буде її підсилювати. Мені дуже подобається використовувати цей відтінок на русій базі брів. І взагалі, якщо казати по його властивостям, то це саме деміперманентний колір. РГТ в нього десь на 6-7, але дуже класно їм працювати з аміачними коректорами або додавати трішечки більше окисничка, і ще можна працювати з в'язкою речовиною з ним. Тоді він класно лягає і на світлих дівчаток, доволі такий стабільний колір. Ось, але може затемнювати, якщо невірно підбирати клієнта і не розуміти його категорії, не розуміти його РГТ і взагалі, що хочеться створити саме на цьому клієнті. А полімеризація відтінку десь з п'ятої хвилиночки йде, і взагалі використовую його на світлих дівчатках або таких середніх. Ось. І саме, щоб створити тепле направлення на бровах. Далі в нас йде графіт. Це взагалі мій улюблений відтінок, я його просто обожнюю, такого гарного графіту я ще не зустрічала в інших брендах. І він справді відрізняється тим, що він в нас на синьо-зеленій базі. Зазвичай всі графіти йдуть на синьо-фіолетовій базі, і вони можуть інколи розкриватись в теплинку. Цей колір, він холодно-нейтральний, нейтральний за счет оцієї зеленинки. І, що цікаво, він на доволі високих РГТ. Взагалі, Є така спорна історія, чи він є деміперманентний відтінок, чи він є перманентний відтінок. Для себе на 100% я ще не визначилась, але можу сказати, що він реально на високих глибинах і він стабільний колір. Тобто затемнити графітом дуже-дуже складно, ну, якщо там не супер якась біла-біла дівчинка, не знаю, на десятих РГТ. Ось, але ну, це більше виняток. А взагалі мені він подобається. А також для нейтралізації. Він класно нейтралізує такі червонуваті відтінки, а коли в нас освітлення, да, і вилізає оцей фон. В чистому вигляді зазвичай я його використовую для таких холодних, нейтрально-холодних дівчатах, да? І він за счет того, що він може нейтралізувати, він може лягати на теплу базу. Да? Взагалі в нас тепло з холодом не мечиться, тепло йде з теплом, холод з холодом. Ось. А далі в нас йде натуральний коричневий відтінок, доволі цікавий, але що ми маємо про нього знати? Взагалі це деміперманентний відтінок, а колір утворюється десь з 3 по 5 хвилинку, і він доволі на низьких глибинах. Тому їм можна затемнити дуже просто, дуже швидко. Це треба мати на увазі, коли ви підбираєте його під клієнта. Да? Тобто я працюю на середніх глибинах з ним, або міксую з графітом чи світло-коричневим. Сам по собі він є нейтральним, в нього оманливий цвітовий нюанс, тому його можна накладати як на теплу, так і на холодну базу. В міксі з графітом він буде йти трішки в холод, з міксом світло-коричневим він буде йти трішечки в тепло. Також я цей колір використовую саме для волоскової техніки, окремо чи в міксах світло-коричневий графіт. І мені дуже подобається, класно, тобто зазвичай я там тоную волосочки світло-коричневим графітом, а потім трішки домальовую оцим в міксах. Бо він все-таки більше нам залишає оцей відбиток на шкірі, бо якщо ми візьмемо Refectocil графіт, то він не залишить вам відбитку на шкірі, там майже немає оцієї плотності пігментної маси, щоб він змог вам це зробити. А в цьому відтіночку вже він може це зробити, але треба розуміти, що все-таки цей ефект не буде довготривалим.
Далі в нас каштан. Каштан в чистому вигляді я використовую, але дуже-дуже-дуже рідко. Він такий мені, знаєте, <laughs> відтінок трішечки схожий на борщ. Червонуватий, і в цілому, якщо в нас там є якась руда дівчинка з більш таким червонуватим мідним направленням, да, або прям червонувата-червонувата, то можна використовувати його. А також я його міксую з світло-коричневим, коли мені трішечки треба додати червоного такого. Далі в нас йде червоний коректор. Взагалі, він на досить високих глибинах, він чистий, бо, наприклад, каштан в нас все-таки в цвітовому направленні є бруд. Цей він є чистий, і в чистому вигляді його використовуємо тільки для креативного освітлення, коли нам потрібно зробити прям такий червоний-червоний. Його також ми додаємо в мікси, можна додавати в світло-коричневий, можна додавати в коричневий, щоб створити таке більш червонувате направлення. Ось. І ще в лінійці є освітлювач, це не є коректор, тобто ви його не додаєте в інші відтінки, це окремий продукт, який в нас є як паста освітлювач. Мені подобається, що в нас тут є гідролізоване масло, і коли ви наносите освітлювальну суміш на брови клієнта, зазвичай немає реакції, майже немає почервоніння, немає якихось неприємних відчуттів, та, коли трішки підпікає, бо, наприклад, з пастою туя таке може бути. Ось, зазвичай в мене пропорція пасти 1, окислювача 2, це коли мені просто треба зробити освітлення, бо якщо ви додасте один до одного, то виходить, що дуже така в'язка суміш, яку дуже-дуже складно нанести на брови. Тому 1 до 2, або якщо вам треба прям така повільна-повільна реакція контрольована, якщо ви там хочете підняти там буквально на один тон або просто вийти в тепло, то я можу додавати 1 до 3. Використовую я кремовий окисничок як з фарбами, так і з пастою, бо все-таки саме кремовий окисник, він створює нам більш повільну реакцію, бо в лінійці є ще рідкий окисничок, він створений взагалі якраз до світлих відтінків, які доволі довго окислюються, і щоб пришвидшити цю реакцію, створений рідкий окисничок. Але я користуюсь саме кремовим, бо тоді я можу контролювати реакцію, в мене будуть виходити такі чисті, гарні відтінки, бо з рідким окисничком дуже-дуже швидко проходить реакція, І зазвичай я так не працюю. Єдине, інколи можу використати, коли мені потрібно саме відбиток на шкірі, і я працюю тільки зі шкірою. Тоді в деяких випадках я можу його використати. Ось, ми з вами розібрали фарбу Refectocil. Взагалі хочу сказати, що є один нюанс по цій фарбочці, це те, що в виробника доволі багато різних партій, і важливо, коли ви придбали той чи інший колір, все-таки зробити викрас на тест-пасмі, на ватному диску, щоб зрозуміти, який саме у вас, бо вони навіть на вигляд відрізняються. Це важливо, це треба мати на увазі. Ось. Взагалі, це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти про фарбу Refectocil. І для тих, хто додивився до кінця, в мене такий для вас приємний бонус. Я залишаю під відео анкету. Це анкета для безкоштовної діагностичної сесії зі мною, де ви зможете поглибитись, да, в ті моменти, які вам, де ви просідаєте в розумінні фарбничка, колористики, хімії. І я вам дам поради, як ви можете далі рухатись, на що треба звернути увагу і що можна змінити в своїй роботі. Ось. Сподіваюсь, вам сподобалось. Взагалі буду чекати ваші коментарі, користуєтесь цією фарбою чи ні. І до нових зустрічей. Якщо ви будете активними і я побачу, що вам сподобалось це відео, то я обов'язково буду знімати і ще такі випуски про інші фарбнички. Все, всім па-па!